Всім привіт, друзі! І з вами я Нала, і це моє перше довге відео на ЮТУБ. Я б хотіла вам порадити свій телеграм-канал. Там ви побачите відео, які я не виставляю на ЮТУБ, обработки, артики від моїх підписників та багато чого цікавого. Також до п'ятнадцяти лишилося всього троє, тому давайте доб'ємо п'ятнадцять підписників. Також, та, також я чекаю від вас підписок або просто лайків. Думаю, що хтось підпишеться. І вибачте е, за те, що може відео таке коротке, і не судіть строго це відео, тому що це моє перше відео довге на ЮТУБ. І сьогодні я б хотіла вам розповісти, як я монтую і показати. Знаю, тема вже для всіх відома, але хотіла показати, як саме я монтую, починаючи гачер Нала.
Looking for a come up. This is fucking awesome. I wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes.
Damn right.
I look incredible.
Now come on, man.
I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road.
Big ass coat. Let's go.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Is that your grandma's coat?
I'm gonna pop some tags.